Доброго здоров'я! Мене звати Романович Наталія Юріївна. Я лор-лікар, сурдолог центрів слуху БЕТТЕРТОН. Чому падає слух? Явні та неочевидні причини, а також профілактику здорового слуху розберемо сьогодні. У світі налічується чотириста шістдесят шість мільйонів людей із інвалідною втратою слуху, з них тридцять чотири мільйони дітей. Згідно з оцінками, до дві тисячі п'ятдесятого року понад дев'ятсот мільйонів осіб страждатимуть від інвалідної втрати слуху. Поняття «приглухуватість» застосовується по відношенню до людей із втратою слуху, що може бути легкою, помірною, важкою чи глибокою. Вона може розвиватися в одному або обох вухах і призводити до труднощів у слуховому сприйнятті розмовної мови або гучних звуків. Причини втрати слуху можна поділити на вроджені та набуті. Вроджені причини призводять до втрати слуху, що трапляється при народженні або набувається незабаром після народження. Втрата слуху може бути викликана генетичними факторами або деякими ускладненнями під час вагітності та пологів, наприклад, краснуха, сифіліс та інші інфекції матері під час вагітності, низька маса тіла, асфіксія при народженні, неналежне вживання лікарських засобів під час вагітності, тяжка жовтяниця новонародженої дитини. До набутих причин належать інфекційні захворювання, включаючи менінгіт, кір та свинку, хронічна інфекція вух, гострий та хронічний середній отит, використання деяких лікарських засобів, травми голови чи вуха, надмірний шум, у тому числі на робочих місцях, наприклад, від обладнання або від вибухів, регулярне відвідування концертів, нічних клубів, барів, вушна сірка або сторонні предмети, що блокують зовнішній слуховий прохід. Яким же є вплив втрати слуху? Насамперед, це позначається на здатності людини спілкуватися з іншими людьми. У дітей часто спостерігається затримка мовленнєвого розвитку. Напевно, ви чули, що проблеми зі слухом, якщо їх не вирішувати, можуть посилити стрес та занепокоєння, але чи знаєте ви, що вони впливають і на вашу пам'ять? А у свою чергу, зниження пам'яті впливає на вашу впевненість у собі та повсякденний спосіб життя. До того ж, такі моменти можуть бути невірно інтерпретовані як початок деменції. Страждає також і концентрація уваги. Наприклад, якщо ви з кимось розмовляєте і ваша увага спрямована на те, щоб розібратися, що вам говорять, в цей час мозок менше зосереджений на запам'ятовуванні інформації.
Також зниження слуху призводить до самотності та ізоляції, а в свою чергу, перебуваючи в ізоляції, мозок піддається меншій кількості подразників і зменшується його активність. Призводить це до структурних змін. Якщо втрату слуху вчасно не виявити, це збільшує ризик розвитку емоційних проблем. Багато вчених вважають, що втрата слуху негативно позначається на психічному здоров'ї, а також може викликати сильне занепокоєння та тривожні розлади і депресію. Вважається, що загалом половину всіх випадків втрати слуху можна запобігти за допомогою медико-санітарних заходів. До простих методів профілактики належать імунізація дітей проти дитячих хвороб, включаючи кір, менінгіт, краснуху та паротит, імунізація дівчат підліткового віку та жінок дітородного віку проти краснухи, запобігання цитомегаловірусу у вагітних жінок шляхом належної гігієни, виявлення та лікування сифілісу та інших інфекцій, дотримання належної гігієни вух, зменшення впливу гучних шумів шляхом підвищення обізнаності з ризиками, рекомендації щодо використання засобів індивідуального захисту, таких як беруші та шумоподавляючих внутрівушних та головних навушників, скринінг дітей на середній отит із наступними належними заходами медичної допомоги або хірургічними втручаннями, уникнення застосування деяких лікарських засобів, які можуть бути шкідливими для слуху, направлення новонароджених дітей із груп високого ризику за наявності глухих членів сім'ї або народжених з низькою масою тіла, асфіксією, жовтяницею або менінгітом для ранньої перевірки слуху, швидкої постановки діагнозу та належного ведення у разі потреби. Бережіть себе, свій слух, а якщо є якісь питання, то звертайтеся до нас, ми вам допоможемо.